Всім привіт, сьогодні ми продовжимо блядь, ще раз. Всім привіт, сьогодні ми продовжуємо будівництво в Майнкрафті. Як ви розумієте, я почав з кімнати підписників не просто так. Мені знову написали в коментарях, значить, пишу кап 726. Вітаю тебе. Тепер ти в кімнаті підписників. А тепер хочу пояснити, чому не було цілий тиждень, от якраз десь тиждень, минулу неділю, по-моєму, останнє відео вийшло, чому цілий тиждень не було відосів. Зразу скажу, за цей час я не відпочивав, як хтось міг подумати, а якраз таки працював. В своєму телеграм-каналі, який є в шапці профілю, я вже про це говорив, що я зараз будую те, що мені неудобно знімати, поэтому я как бы це знімаю за кадром, а потім вам показую, ой, вже заспойлерив, а потім показую, що я знімав. Тому, якщо ви хочете бути в курсі всіх новин, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну, в принципі, ви вже на заставці могли побачити, що я там побудував, тому давайте просто так от якось на счет 3. Ой, це хмарочос. Ну, в общем, вот, я побудував порт. Такий великий порт і Титанік. <laughs> Круїзний лайнер, ну, блін, я, правда, не з правильного ракурсу, конечно, не з правильного ракурса показав все, але ладно, ось. Ось такий великий порт і ось такий круїзний лайнер великий, який похожий дійсно на Титанік. Давайте що почнемо? Давайте почнемо з того. Тут є вхід ось, тут ось є вхід. Заходимо, закриваємо. І давайте почнемо тоді звідти. Там у нас є ось такий класний маяк. Да, він взагалі кардинально відрізняється від того, що ось там далеко. Тобто, давайте заходимо сюди. Ну, в принципі, всередині він трошечки пустий, бо я не сильно знаю, що тут можна робити. Ну, піднімаємося просто на верхній поверх. Ой, упав. Трошечки така небезпечна лестниця, був би я виживання, зараз, наверное, би получив урон. Ну і просто можна кудись так от піднятися на самий верх. А, це ще не самий верх. Самий верх буде тут, і там, по-моєму, ще балкони будуть. Да, тут ще от такий типу балкон. На рычагах держиться, вот. І тут, кстати, можна якийсь вигляд получить. Вот. Ну, а там сам маяк. Кстати, зараз він світиться, того що зараз то, що ніч. Вот. Він не світиться, він вдень не світиться, а вночі світиться. Вот. Я хотів би зробити так, щоб він мигав, але потім думаю, ладно вже. Яка різниця, в общем, да. Тепер, що робимо тепер? Тепер показую, що тут це великий башенний кран. Так, я теж сам будував. Ну, я, в принципі, все тут сам будував. Я маю на увазі сам будував, в смысле, сам придумав. В принципі, він не сильно якийсь має. В общем, башенний кран як башенний кран. Не буду сильно на нього акцент робити. Спускаємося вниз. Да, і що? Показую далі. Далі майже вся набережна забита. Та вийди вже, господи. <laughs> Далі майже вся набережна забита ось такими контейнерами. От реально, майже вся набережна аж туди. І вони прикольно зроблені того, що вони дуже прикольно зроблені, то що під ними це не просто якийсь там синій бетон, а тут є морський фонарик. Тут є ось такий морський фонарик, і коли ставиш на нього карту, є освітлення бонусне. Це супер, наверное, да. Тут ще є така грузова машина. І тут є ще один такий лайнер. Маленький, дуже маленький, можна сказати, даже катер. В принципі, він. О, сонце сходить. В принципі, він грузовий, можна сказати, бачите, тут типа все погружається. Вот. Прикольно дуже зроблено. Давайте тут у нас що? Тут у нас каюта одна, вона двохмісна. А тут, типа, ну, типа, вот. <laughs> Да. Далі йдемо, йдемо далі. В принципі, я вже все показав. Ну, тут теж є такий кран, який якраз таки заповняє. І ось там от, тут оце і є сам порт, така длинна балка. Ось тут теж є башенний кран, він якраз таки заповняє цю машину, правда, вона щось трошечки роздавить, і там це не зовсім машина. Але ладно, ну і давайте тепер саме головне, покажу спочатку вид снаружи нашого великого круїзного лайнера наподобі Титаніка. Взагалі він виглядає дуже круто. Та не то, що дуже круто, дуже великий він. Просто подивіться на його розміри, він на карті виглядає як три хмарочоса, напевно. Да, тобто він виглядає взагалі дуже імбово. Давайте зайдемо всередину. Тут є у нас таке здання, яке всередину нас якраз таки пускає. Надіюсь, мені хватить часу, щоб вам все це показати. Опс. Да, ну якщо що, буду переривати відео, в общем. Ось ми піднялись. Просто це вже сам круїзний лайнер, бачите, тут є вікна. Починаємо ми з того, що самий сьомий, по-моєму, поверх, сьома балка, це у нас кафешка. Да, тут у нас є ось столики, тут теж столики, там кухня, там кухня, і тут є вигляд на сцену, на нижню каюту. Тому давайте, у нас є лестниця ось тут, де ось там от, і є дві лестниці тут. Давайте я по цій спущусь, по цій буде швидше. Тут у нас внизу теж типу кухня, да, така сама, як і там, що тут, що там, тільки тут трохи пусто. Тут є у нас спуск якраз таки на низ, а ось тут те, що я показував наверху, тут у нас є сцена, є такі сідушки, ну не сідушки, стульчики, і тут можна типу виступати. Давайте йдемо тоді далі. Там далі у нас ідуть каюти, дам спойлер, у нас аж 100 кают, прикиньте, 100 кают. Неймовірно багато. В общем, це у нас каюти, якщо я не помиляюсь, прям преміум класа, того що їх всього лише 4 ось. Тут заходимо. Тут у нас зразу є така вітальня, можна телек подивитися. Тут у нас одна спальня, друга спальня, І туалет. Тут є, типа, душ, ванна. Короче, в принципі, тут О, чому воно якесь таке темне? В принципі, тут багато чого є. Да. Ну, але вони всі по факту одинакові. Тобто, отут така сама, воно, в принципі, у нас всі каюти однотипні. В смысле, имеется в виду на этажах. То есть, ось тут так само, тут. Ну і все, як я сказав, 4 каюти. Давайте подивимось на основні 96. Зараз, по-моєму, будемо дивитися, я не помню нумерацію, но достаточно нормально кают. Так, спуск у нас тут. Спускаємося. Тут у нас уже каюти, напевно, другого класу. Да, давайте заходимо тоді. Почнемо з цієї каюти. В принципі, обична каюта, тут даже є туалети. Да, ну, вона така маленька, але це ще, в принципі, більш-менш нормально. Да. В принципі, вони всі такі самі, єдине, що тут замість вікон тут просто фонарики. Вот. Вони такі самі, тут їх, по-моєму, якщо не помиляюсь, десь около 36. Десь так. А може менше. Тут, кстати, там нічого не було, а тут у нас є, типу, кусти ось ці, горщики. Ну і тут, в принципі, все таке саме. Давайте просто порахуємо, скільки тут кают. Раз, два, три, ага, 6 умножить на 4, 24. Тут 24 таких кают. Я згадав. А внизу буде, по-моєму, зараз на цій палубі 52 каюти. Да. Вони ще менше. Да, як ви бачите, вони ще менше. Ну, але ось так от. І тут таке саме, єдине, що тут тільки є таке вікно. В принципі, ну ви бачили, вікна вони у нас є, в принципі, везде. Ну і самі нижні поверхи. Тут, кстати, я єдине, що я забув добавити тут туалети, по-моєму. Бо тут туалетів немає. Ну нічого страшного, будете, коротше, спускатися на низ, ось сюди. Ось тут і є туалети, тут є у нас, в принципі, три туалети, тут є така типа столова. Ну і йдуть далі каюти. Ось тут у нас, виходить, можна сказати, в одній каюті два місця, але, в принципі, яка різниця, не важно. А тут уже грузовий відділ. Да, тут грузовий відділ. Сюди ми... Хоча давайте, ладно, ні, сюди ми сходимо чуть пізніше. Давайте йдемо далі, це ще не все, ще у нас є сама нижня палуба. Це, як ви бачите, у нас теж каюти. Ну і давайте йдемо на саму нижню палубу. Вона у нас ось тут, кстати, дуже скрита. Я іноді сам не розумію, де там цей спуск. В принципі, тут все таке саме. Єдине, що, якщо піти прямо, тут є ось, спочатку давайте підемо сюди, тут у нас є ось ці спеціальні лодочки, щоб і люки, типу, щоб якщо вдруг що случиться, щоб можна було покинути. Але хоча по факту, самі бачите, що люки нікуди не відкривають. Ну і ось такі два відсіка, це у нас типу машинний відділ. Хоча взагалі я б і зробив еле-еле якийсь тут дуже легкий механізм. Ну і з цієї сторони все так само. То есть, вот, тепер те, що, в принципі, по-моєму, я показав все, крім одного.
Може, хтось догадався, но я, пам'ятаєте, я тут це, минуту назад тут був, я сказав, ладно, потім подивимося. В общем, це у нас нос нашого корабля. Тут є всякі рычаги, всякі там маячки, всяка тема. Тут, кстати, три поверха, такі ось другий поверх. Тут уже прямо цей руль здоровий, типу каюта. Ні, не каюта, як це називається? Ну, типа капітан тут управляє. А ось остальні поверхи, тут, кстати, теж. Остальні поверхи — це чисто якісь там механізми, щоб правильно було налаштовано. Вроде би правильно сказав. Так, спускаємося тоді. Можна якось так от з лестниці спуститися? О, можна. Супер, ну тоді я, в принципі, все показав. Можемо ще подивитися, як це виглядає звідси. Виглядає вообще прикольно. Даже порт, кстати, теж прикольний у нас. Ось именно оця балка здорова. Да, вона длинна, вона майже. Вона, ні, вона не майже, вона длиною, як одна карта. Да. Кстати, що по поводу карти, не туди пішов. Зараз я хочу вообще показати, як все це виглядає на карті. Да. Бо я вже, в принципі, все показав. Просто піднімаємося вверх, і я зараз покажу, як воно все виглядає на карті. Ну і, в принципі, хочу сказати, що наступне відео також вийде приблизно через тиждень, може, навіть більше, того що, як я сказав, відоси вони зараз виходять, зараз такі відоси виходять, що мені їх неудобно, незручно знімати, тому вони виходять так, можна сказати, рідко, але зато я в них не будую, а зразу щось показую. Бо якби я будував, мені було б це дуже важко монтувати. Це по-перше, а по-друге, мені прийшлося зняти, не знаю, наверно, 1000 відосів. А, ну і кстати, я зразу кажу, що цей сніг, він, в отличие від хмарочосів, він искусственный, тобто я його тут побудував сам, тому що я знав, що воно буде постепенно заповнятися, ну і просто прискорив цей процес, щоб воно на карті виглядало красиво, а не так, що от один сніг, там щось там, типа, такими промежутками, є сніг, нема сніга, типу, ось так. От воно так, в принципі, і було. Да. Ну і ще ось такі є три великих димоходи, я не знаю, просто я робив наш лайнер похожий на Титанік, <laughs> да. Ну і ось тут воно, кстати, в принципі, цей дим, як ви бачили на заставці відео, його видно дуже далеко. Да, интересно, як його вообще максимально можна видно? Ну, наверное, видно максимально по прорисовке чанков, да? Наверное, да. Ну ладно, в принципі, що дальше? По-моєму, це все, що я хотів показати. Ну, бо це все, що я побудував. Да, більше я нічого не будував. А, кстати, я трошечки змістив наш морський спідвей музей чуть-чуть сюди, того що його на одній карті не було видно, він вилазив на другу карту, щоб було все красиво. Я його трошки перебудував. Ну просто подивіться, як гарно виглядає наше місто. Давайте я щас просто отак от відлечу. Да, не все виглядає. Не все, звісно, видно, но нічого страшного.
Це надо максимальну прорисовку включать, а мені сейчас лень, потому що в мене сейчас все задимиться, наверное. <laughs> Ну і давайте, в принципі, я вам покажу на карті, як все виглядає. Да. Покажу зараз на карті. Ось як все виглядає на карті. Кстати, прикольно виглядає. І на наступній частині, наверное, вже повністю full карта. Ось ці 4 карти вони будуть заповнені. Тобто, як ви зрозуміли, я буду все заповняти тут впродовж тижня або 2 тижнів. Да. Кстати, в коментарях моя вже постійна, напевно, глядачка написала, як виглядає її, який вигляд з її кімнати. Зараз ми подивимося. Бо я, чесно, вже сам не пам'ятаю. Ну, по-моєму, якраз таки на круїзний лайнер. На море, <laughs> так сказати. Да. Зараз піднімаємося. Тут у нас овечка, кстати, їй якось удалось вибігти з нашої ферми. Не знаю, конечно, як, но, в общем, вона тут постійно в ліфті туди-сюди катається. Да. Ну і зараз ми подивимося, як воно виглядає, конечно. У мене щось сьогодні дуже сильно лагає майн. Не знаю, через що це, але ладно. Так, ось. Ну і да, як я й казав, нам на море. Кстати, тут, так як це углова кімната, тут є зразу два вікна. І це, наверное, плюс. Ну, тут не то, що два вікна, тут даже вигляд є кудись аж туди. Ну, тут воно, считай, з'єднане. Вот. Ну тут на порт видно, є вигляд на наш круїзний лайнер, на площу, ну, проще говоря, на море, да. Фух, по-моєму, це все, наверное, що я хотів. Да, по-моєму, це все, що я хотів сказати. Кстати, давайте зразу же тоді я і капу поставлю табличку. 725, по-моєму. Якщо що, неправильно, я исправлю. Вот, тобі теж поставив табличку. Ну і, в принципі, що ще сказати? Я не знаю, що ще казати. Я дуже сильно втомився, я, напевно, пару днів візьму перерив. Бо я просто, не знаю, я до 5, десь з 5, з 6 годин майже кожен день десь до 10 грав і все робив. В принципі, я хочу взяти перерив чисто для того, щоб відпочити, і потім я розумію, що мені прийдеться знову це робити. Да. Ну що, з вами був я, Kovalskiy. Всім дякую за перегляд і всім пока.